У мене поки що є час, бігом готую галету таку от з персиками. Тут сир, яйця, борошно, цукор і сіль. Все. Змішала все і персики виклала. Зазвичай по рецепту ще сюди потрібно якийсь крохмаль, але я так, воно особливо не тече. Персик такий, знаєте, твердий, але дуже-дуже солодкий. І випікатиму хвилина 35 десь приблизно. А тут я готую в аерогрилі крильця, ой, крильця, боже, ніжки курячі. <laughs> Додала гірчиця, в мене така є класна медова гірчиця, зараз покажу, дуже-дуже прикольна така, солодко і помірно гірка, ну, словом, класна. Я її люблю в маринади додавати, ось така, з медом та імбирем. Кому потрібно, купуйте. Спеції до курки. Ось, і в мене навіть ще було недорозморожене м'яско, тому, можливо, на хвилин 5-6 довше доведеться. Зараз побачу ще скільки там, 12, ну, може і вистачить. Але швидко дуже готується, 29-35 хвилин і у вас вже все готово. І покажу вам, які вийшли гомілочки в цьому аерогрилі від ROTEX. Мені надзвичайно подобається, не пересушені, чесно, у мене в духовці зазвичай, ну, такі були сухі-сухі. Тому це набагато краще. Міні-духовочка, рекомендую. І дуже-дуже швидко готується, зайвий жир стікає. Тобто весь там холестерин шкідливий, за якому зазвичай запікається курка, стік, і більш-менш залишилася обезжирена курятина, наскільки це можна правильно розуміти. Загалом мені дуже-дуже подобається, апетитно виглядає, не пересушено і зайвий жир стік. І покажу вам свою галету з персиками, яка вона красивенна, гарнезна. Зараз охолоджується трішки при відкритих дверках духовки. Я включила кондиціонер, бо тут жарко і взагалі. Ось така вона вийшла, супер апетитна, тож рекомендую. Інгредієнти напишу в описі під відео. У нас 9 числа у доньки день народження, і в школу вирішили ми пригощання принести. Власне, всі батьки в чаті обговорили, що не проти таких пригощань. І ми відкриваємо, скажімо так, навчальний сезон. Що поклала, кульочки різні, не було однакових в певній кількості, тому різні, але наповнення у всіх однакове. Ось такі от вафлі мажор, вишня і в когось там какао, сочок, мультифрукт і ось така от ще цукерочка, карамелька і кокоси. Наполовину, в когось так, в когось так, тому що не було, <laughs> на жаль, в одному магазині всього необхідного. Зараз в пакети все це розкладу. Таких 30 порцій, бо у нас 29 учнів, вчителька. Тож, сподіваюся, діткам сподобається. Купувала все в Аврорі і обійшлося мені на 1500 гривень.
І заварюю зараз ось цей чай від 25 Coffee Roasters. Він надзвичайно пахучий. Хто полюбляє бергамот, моя щира рекомендація. Тут дуже крупні частинки чаю, я такі обожнюю. І чоловік каже, що це набагато корисніше, ніж дрібнозернистий чай. Словом, хто полюбляє, рекомендую. Дивилася щойно на Фейсбуці фудблогера, і вона робила пиріжки з капустою. Боже, в мене аж слюнки потекли. Не втрималась, пішла тушити капусту. Не знаю, чи дійдуть в мене руки до саме пиріжків, до тіста, бо не буду говорити, з якого місця в мене руки в цьому плані ростуть. Я не дуже по тісту, але дуже захотілося капусти тушкованої. У мене було трошки більше, ніж половина капустини. Я взяла одну морквинку середню і одну цибулину. І не було томатної пасти, взяла кетчуп. Ну, сподіваюся, що щось та й вийде. Сіль, цукор і хай тушкується хвилин 15. Трішки води доливаю, тому що цукор так кристалізується. Думаю, буде смачно до будь-якого гарніру, картопельки, м'яска, смачно буде. Сьогодні у моєї доньки день народження. Вчора ввечері надували кульки. Вранці вона прокинулася, побачила їх і засмутилася, що дуже рано вночі ніби як побачила. Їй 6 років. Пішла вона в школу з подарунками солодкими для діток. Ось, і тато ще й по дорозі назад зараз має купити гелієву кульку. Так, дарувати плануємо емоції, <laughs> тому що діти вже зараз в такому віці, що, знаєте, грають з іграшками один день і на тому все. І ми вирішили, що ті гроші, які на іграшку цю одноразово фактично зараз витратяться, якось не дуже хочеться витрачати. Краще зводимо десь в парк розваг, або в дитячу кімнату, або на якісь атракціони. До речі, на ці вихідні ми були в прикольному місці. Це така кімната дитяча, де є, ну я не знаю, як правильно назвати, розваги для дітей. Там можна відсвяткувати день народження, будь-що. Кімнати страху там є, різні монстри. І я побачила рекламу, лазерями стріляють, і треба крізь ці лазері проходити, і хто пройде, там виграє цей, значить, квест. Ось, сходили ми на ці лазери, нам 15 хвилин дали. Ну, в нас компанія маленька, троє дітей і чоловік, я не ходила. Але коли зайшла Лада і молодший син, то вони теж перехотіли, і словом, один тільки старший син проходить цей квест, 100 гривень з людини. Сину сподобалося, він сказав, що весело і класно. І там же в цій кімнаті, в тому приміщенні, є можливість замовити квести на компанію, на більшу компанію дітей, з монстрами, з усім, і дуже Лада хоче на ті монстри піти, а я не хочу, тому що вони поперелякуються, потім вночі бояться ходити. Ну, в нашій сім'ї так, вони десь побачили в мультиках якийсь кошмар і злякані ходять, знаєте, то самі собі придумали. Коротше, я не дуже хочу, але вони хочуть, побачимо.
Ось, загалом я так планую, що подарунок це буде якийсь емоційний день, якісь розваги. Дуже донька ще хоче аніматорів. Ось, і загалом я їй кажу, що аніматори у нас <laughs> починаються з 7 років, тобі тільки 6. Ну, занадто вона ще маленька і ще вони встигнуть з аніматорами, мені здається, награтися. Ось, сину ми колись у минулому році на 7 років, і в цьому році на 8, і все. І більш на 7 <laughs> аніматорів не було. От, тому я кажу, наступного року вже будуть, а цього року давай ще щось таке, <laughs> простіше трошки. Ось, ну, це я так вважаю. Все, зараз вона прийде зі школи, пообідаємо смачно. Чоловік, можливо, їх піде вигулювати, бо все-таки ще робочий день, в мене ще попереду 3 уроки вечірні, а вже на вихідні будемо святкувати. Боже, у мене зараз все заодно. Потрібно бігом приготувати обід, так що я вже відварила гречку. Там у нас є курячі ніжки, розморожую зараз рибку, буду готувати в мультигрилі. І був у мене кабачок. Я хотіла зробити оладки, але потім подумала, що можна знову повторити рулет. І так, тут кабачок натертий на дрібну терку, сіль, яйця 3 штуки, тут 2 кабачка середні, і 3 яйця, сіль і 200 грам сиру моцарелла. Потрібно гарно відтиснути, ось, все змішати і зараз в духовку. Для намазки можна використати будь-що. У мене були плавлений сир, я взяла їх натерла, 4 штучки, з майонезом, це буде в начинку. Зараз ще зелень. І не знаю, подивлюся, чи буду класти, у мене є шпроти всередину цього рулета, чи залишу такий тільки сирний варіант. Побачу по настрою, готую далі. Начинку для рулету я вже підготувала, у мене буде зелень, авокадо і намазка. Ну і сам рулетик, ось він зараз приготувався, трішечки я його так залишаю охолонути, бо дуже-дуже гарячий. В пергаменті краще це все робити, бо з фольгою тоді в мене були проблемки. І буде дуже-дуже смачно. У мене тут, як завжди, багато води, бо діти в мене водохльоби ще ті, і я їм купила ось такий кувшинчик в Аврорі, щоб він пластиковий, щоб якщо вже впаде, не страшно, але щоб вони самі могли наливати собі воду. І, до речі, ще 6 таких от скляночок йшло в наборі, коштувало десь 150 гривень. Ось така кришка, вони зручно собі самі наливають з бутля воду. Словом, тут в мене завжди вода, плюс водичка в пляшках, вони носять на всі тренування, на танці, на карате, в школу з собою, на продльонку і так далі. Хочу показати вам рибку. Готую я тут червону рибу. Ось уже доготовлюється. Взагалі риба дуже швидко в цьому аерогрилі готується, буквально за лічені хвилини. 17 хвилин, і це навіть підморожена була рибка, ще не до кінця розморожена. Обожнюю ROTEX, часто готую і завжди вам показую, тому що це справді класна річ. Духовку я не так часто вмикаю, як саме аерогриль.
Привіт!
А дивись.
Що ти таке красиве?
І дивись, я не знаю, що це.
Записничок.
Ні, це не
Прийшла осінь. Дощить і але я радію, бо в квартирі нарешті стало прохолодніше. В нас реально спека 30 градусів. Слухайте, на вулиці 16, у нас вдома 30. Ну це ж нікуди не годиться. Тому я дійсно дуже-дуже рада цьому. Надіюся, що взимку, якщо, не дай Бог, і будуть вимкнення, щоб тут було тепло. Тому що якщо раніше ми в себе вдома могли підключити EcoFlow, і у нас би були батареї теплі, і ми б не мерзли, хай навіть на кілька годин, то тут такого вже не буде. Вже якісь звуки, у нас тут будівництво повсюди, то, мабуть, грюкає. Ось. Тому я оце сподіваюся, що хоч тут зараз і жарко, але щоб взимку було тепло, щоб ми не мерзли. Але я дуже хочу сподіватися, що не буде ніяких таких страшних обстрілів і вимкнень світла, щоб всі були живі і здорові, і в комфорті. У нас знову чергова порція Цього пирога просто заходить на ура, зараз я перекладу. Надзвичайно смачна галета. Цього разу я зробила сливами і там трішечки яблучка зверху покришила. Було б додати ще крохмалю, аби не так сік не розходився сливовий. Але загалом дуже-дуже-дуже смачно, прям рекомендую. Приїхала за тебе, показую швиденько, що купила, а тебе від нас далеченько, тому завжди беру трішки більше, ніж зазвичай, щоб не їздити. Так, два хліба ось такий. Один будемо зараз їсти, один в заморозку. Тостовий хліб – це суто для дітей, я готую їм бутерброди у мультимейкері. Вони дуже-дуже люблять, потім зручно давати з собою. Сушка, ланчбокси. Також печивко в ланчбокси. Купила цей порошок, зараз чула від Ліди, також вона ютуб-блогер, що нібито про нього гарні відгуки, будемо пробувати, тому що порошки зайвими не бувають. Будемо пробувати. Особливо, що стосується білого, ніби непогані. Такі були відгуки. І купила ось таку сумочку Ладі на спортивну форму на заняття танцями, бо вона там займається, це все в АТБ. Далі до нас приїдуть гості, мої дорогенькі сестричка з чоловіком і сином. Купили сік ось такий, ну, це такий типу соковий напій, такий і водичку. Дуже полюбляю цю бювет, вона така солоненька, газована, люблю. Так, що далі? Кетчуп. Взяла ось такий рулет замість ковбаси, але щось інколи хочеться, тож ось такий він зараз на знижці. Ціну точно не пам'ятаю, десь там 32 гривні за 100 грамів, ось так. Айсберг невеличка, але, о, було б взяти ще таку капусту тушкувати, але забула геть. Айсберг це до салатику. Один перчик. Свекруха має прислати мені на днях посилку з городніми продуктами, тож сильно багато овочів не купувала. Огірки я чищу, що діти люблять. Моцарелу, теж по акції 59 гривень, здається. Ну, щось таке, до 60. Моцарелла, чеддер і сулугуні, там зараз ось цей золотий резерв по знижці. Декілька упаковок кетчуп, ну, точніше томатної пасти. Хоча, дивіться, кетчуп написано, боже, чим я дивилась? Ну, не страшно. Заморожу це, щоб десь там тушкувати, було додавати, що. Два невеличкі баклажанчики. Боже, треба вже прибирати в хаті. Тут взяла морквочку, м'яско. М'ясо, до речі, непогане і було по 230 гривень за кілограм. Зараз я розріжу його зразу на шматочки перед заморозкою. Шматочок рибки, рибка катастрофічно подорожчала, це вже акція на Норвен в АТБ. 260 гривень за оці 240 грамів. То я вже взяла, бо давно не куштувала. Молочка, дві пачки, 2,5% ультрапастеризоване. Йогурти ці ще по знижці тримаються по 51 гривні без наповнювачів і 56 з різними смаками.
Так, тут сиру багацько, по 30 гривень, оцей 5%. Я заморожую і потім готую різні-різні пироги з ним. А то і сирнички розморожую потім швидесенько. Коротше, по 30 гривень за упаковочку, тому взяла 9 штук на 3 рази, бо я по 3 штучки на один раз використовую. А сметанка, 2 масла. Ну, це не зовсім масло, моя свекруха каже, що треба брати не менше 82%, але взяла. Намазочка на хлібчик до рибки і улюблений мій сир зернистий. Одну паночку я з'їла, одна ще є, і одну ось докупила. Ну, люблю і <laughs> шкода їсти. Боже, яке смішне. Коротше, ось така була закупочка. Загалом заплатила 2500. А, і ще два лотка яєць, 60 штук, по 45 гривень, тому взяла. Зараз візьму, перекладу в лоточок такий прозорий, пластиковий, і будуть так зберігатися. Ми швидко їх їмо, нам багато треба, щоб хоча б було на днів 7-8, не знаю.
Боже, це така смакота, друзі. Це просто чіа, залита йогуртом або молоком на ніч і ложечка меду. Це може виглядати не дуже, але це дуже-дуже-дуже смачно. Рекомендую приготувати. Таке на смак, як йогурт, з висівками, щось такого плану.
Я зараз готую котлети. Тут у мене свинина, щойно купувала її в АТБ, цибулина і одна картоплина. Швиденько за допомогою м'ясорубки від ROTEX перероблю м'ясо.
Обожнюю цю свою помічницю на кухні, вона надзвичайно швидко справляється зі своїми задачами, мені не доводиться чекати, і котлети готуються буквально за 20 хвилин, це вже пів процесу повністю такого з приготуванням навіть. І потім я підсмажені котлетки відправляю в духовку, і вони доготовлюються без моєї участі. Мені дуже подобається, що зараз готування у жінок займає менше часу завдяки кухонним помічникам. А посилання на цю м'ясорубку я залишу в описі під відео, щоб ви могли одразу ознайомитися з усіма особливостями та деталями про саме цей пристрій.
Знаю, що якщо до фаршу додати, крім цибулі, ще картоплину, сиру, пропустити через м'ясорубку, то вийде набагато соковитіший фарш для котлет. Моя м'ясорубка від ROTEX, в ній аж 2000 Вт, вона мега потужна, в ній гострі леза, а також всі оці насадки, вони є сталеві. Тут є насадка для того, щоб робити сік, ковбаски, як ви бачите, ну і, звісно, фарш переробляти на котлети, кілька різних діаметрів ножів, ну, точніше, цих сіточок. Мені дуже подобається, давно вже взяла, давно користуюся. Незамінна помічниця, навіть привезли з собою на зйомну квартиру, тому що я знаю, що
Домашній фарш завжди буде краще, ніж купований. Вона легенька, але оці металеві всі приладдя, вони важкуваті, а сам цей пристрій не дуже важкий, мені дуже подобається.
І ще одна
Одна незамінна помічниця, особливо зараз, в цей час на кухні, це мультимейкер, також в мене від ROTEX, у мене зі зйомними пластинами, зі зйомними насадками. Тут є під вафлі, гриль, точніше горішки, вафлі, гриль та бутербродниця. А зараз у нас постійно якась насадочка стоїть. Зранку роблю гарячі бутерброди, вони мега зручно так зліплюються з краєчків трикутничками. Діткам подобається, це цікаво і вони з задоволенням їдять в школі. Після цього роблю вафельки, ось помила пластинки, вже завтрашнього ранку чекає. Словом, переходьте на сайт Rotex.ua, вибирайте собі кухонну і не тільки техніку, домашню, будь-яку. У них є дуже багато позицій. Мені, до речі, подобається стайлер для волосся, але чомусь зараз немає в наявності. І можете собі обрати будь-що за розумною ціною. Це ще й український виробник до всього, тож рекомендую. І декілька слів про порошок Savex, який щойно показувала в покупках, попрала речі світлі. Сподобалось, як випрало, знаєте, навіть шкарпеточки якісь такі занедбані, ну, типу, дитина в білих шкарпеточках там бігала по, грубо кажучи, торговому центру, вони були чорного кольору, все випралось. Тож можна сміливо брати на білі речі. Єдине, що дуже такий, знаєте, активний запах порошку, косметичний просто запах звичайний, ось, але він дуже насичений, мені не дуже підходить. А загалом по якості, от я пробувала Savex для білих речей, мені дуже сподобався, як випирає речі. Вони такі, як трішечки, ну, я не знаю, можливо, це пов'язано з температурою, вони так ніби як накрохмалені, знаєте, так трошечки буквально. Але так, досить приємно. Ось я їх розвішую рівненько і після того навіть не прасую. Ще спробую для кольорових взяти, десь там, де буде знижка, там візьму, спробую і тоді скажу свою думку.
А я пофарбувалася буквально вчора. Дзеркало таке брудне, але вже як є. Коротше, бо занадто вже сивина проглядалася ось тут. У мене <laughs> якось так пучком росте сивина посередині. Слухайте, це так негарно. І крім того, дивлюся, а на кінчиках воно вже руде стало волосся, вицвіло чи що, чи вимилось. Я просто зазвичай фарбувала тільки корені. Але, мабуть, колір вимивається. Коротше, взяла, пофарбувала вже повністю всю довжину. Коли перший день після фарбування, воно настільки красиво блистить. Це про що зараз сонця немає, я вранці встала, воно вилискувало так гарно на сонечко. Ось, і таке воно доглянуте. Ну, це, звісно, завдяки цьому кондиціонеру, який йде в наборі з фарбою Syoss. Ось. Але, як я вам говорила, ця безаміачна моя фарба Syoss, вона вимивається досить швидко.
І сивина проявляється. От, да. І якби ще там в одному якомусь малесенькому місці та сивина, можна було б якось видьоргувати, а так воно вже, бачу, ну, така велика-велика тут зона. Ззаду ніде немає, з боків ніде немає, тут ніде немає. А ось саме тут, коротше, то я пофарбувалася вже повністю. І, до речі, трішки наче темніше здається в перші дні, а потім він потрошку, помалу-помалу вже вимивається. Але чоловік сказав, що гарно.
Ще трішки покажу себе так. Сподобалось мені сьогоднішнє фарбування. Мені подобається насичений темний і однотонний такий коричневий колір. Ще хочу придбати якийсь стайлер для волосся, щоб могти робити собі гарні укладки і щоб це було швидко. А на цьому буду завершувати своє відео. Всім па-па!